І ми переходимо до нашої головної теми – квадробери. Хто це взагалі такі, що це за субкультура? Будемо говорити далі з двома нашими експертами, які до нас приєднаються трішечки пізніше. А зараз ми з Вікторією розкажемо вам е, мінімально, що це взагалі таке. Взагалі, перший в світ дізнався про те, що таке квадробери завдяки хлопцеві на ім'я Кенічі Іто з Токіо. У дитинстві він зовні був схожим на мавпочку, через це його дуже часто ображали, глузували з нього однолітки і однокласники. Одного разу, коли він вже був дорослим, Іто в зоопарку побачив мавпу, яка бігала по вольєру з неймовірною швидкістю. І відтоді хлопець почав вивчати особливості опорно-рухового апарату мавпи і намагався адаптувати наявні функції під організм людини. На це в нього пішло дев'ять років. Насправді багато, і воно цифра навіть вражає. І, звісно ж, Іто не залишився непоміченим. На дорослого чоловіка, який бігає навкарачки, не раз звертала увагу поліція, але тим не менш він досягнув бажаних результатів. У дві тисячі восьмому році він пробіг стометрівку навкарачки за вісімнадцять і п'ятдесят вісім секунд, у дві тисячі тринадцятому році за шістнадцять і вісімдесят сім секунд, а у дві тисячі п'ятнадцятому році за п'ятнадцять і сімдесят одну секунду. Ну, насправді, вражаючі результати, якщо врахувати те, що він прям, ну, пробіг, тобто як спорт.
Тобто людина як тренувалася для того, щоб виконати вищий результат.
Так, так.
Так, насправді це цікаво.
Так, і е, у сучасному світі зараз е, діти почали е, переодягатися в тваринок, е, брати з них, я не знаю, приклад. <laughs> Тому для них, в принципі, квадробіка – це не про фізичну активність, а, напевно, про приналежність до трендів, я б сказала. Тому що в соціальних мережах останнім часом почало з'являтися дуже багато е, відео, де видно, як діти, наприклад, перебігають дорогу або бігають по парку. Можемо зараз переглянути одне з таких відео.
Так, зокрема, це відео про те, як квадробери дібралися до Львову. Мабуть, всі львів'яни впізнають на цьому <laughs> відео цю львівську бруківку.
Так, так.
Подивимося, як ж пересуваються ці квадробери вулицями.
Насправді виглядає жахливо, я не знаю, я якось...
Як на мене, як на мене, дуже дивно.
Угу.
Е, і наголосимо, що квадробери – це люди, здебільшого підлітки, зрозуміло, які наслідують поведінку тварин, а, як Віка вже зазначила, так, так звана квадробіка – це вид спорту, який виник у Японії. Під час змагань учасники пересуваються на чотирьох опорах, як тварини, і тренд почав стрімко набирати популярність у всьому світі. Зокрема, він уже дібрався і до України. Окрім того, як ми вже помітили на відео, квадробери носять маски різноманітних тварин, а на руках мають рукавички у вигляді лапок і позаду чіпляють навіть штучний хвіст.
Віка, ти чи стикалася ти у Львові з таким?
Та, до речі, нещодавно я, правда, не до кінця впевнена, що це були саме е, квадробери. Я їхала в трамваї і е, поруч їхав хлопець на мотоциклі з маскою, здається, я не знаю, кролик, зайчик, хтось таке. <laughs> От, з рукавичками, прям було видно ці рукавички, mm-hmm.
Угу.
і було видно в нього хвіст. І я ще подивилась, і я думаю, ого, <laughs> це що взагалі таке? Тому що, ну, я бачила якось так мимоволі в інтернеті якусь інформацію про це, але сильно не заглиблювалась. А тут я побачила, і мені реально стало цікаво. І після того, до речі, я помітила, що дуже багато новин, ну, в мене саме в стрічці почали попадати саме про е, квадроберів. Ну і так само відео.
До речі, до речі, перше, про що я подумала, коли я дізналася про цей тренд, це про те, що ж кажуть про це психологи. І, власне, маємо інформацію про те, що пародіювання поведінки тварин нібито допомагає квадроберам знімати стрес. Про це також дуже багато пишуть в мережі. Зокрема, низка психотерапевтів вважає, що такі розваги також можуть нести користь для дитини, зокрема, розвивати уяву і креативність. Втім, не рекомендовано дозволяти малечі та підліткам копіювати тварину на постійній основі. Так, і, власне, я зацікавилась думкою психотерапевта і психолога, тому ми вирішили покликати на ефір нашого першого гостя. Це Віталій Сторчеусов, психолог. І вітаю пані Віталію, слава Україні!
Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора.
Дуже дякуємо, що приєдналися до нас.
Чути?
Перше запитання, яке ми хотіли б вам задати, це, на вашу думку, квадроберство – це такий своєрідний новий спосіб самовираження підлітків, як, наприклад, знаєте, було в нашому підлітковому віці там про емо чи готів ми часто спостерігали.
Мгм.
Чи це загроза дійсно для їхньої такої ще не до кінця сформованої психіки?
Е, так чи інакше, це все-таки спосіб самовираження. Е, знову ж таки, спосіб самовираження може бути загрозою для психіки, коли психіка дитини до кінця не сформована і коли е, у дитини є свої проблеми, скажімо так, е, із соціалізацією. Е, у такому випадку е, це хобі, е, воно може зіграти злий жарт, тому що не всі, е, наприклад, дорослі сприймають е, е, це хобі як щось таке більш адекватне, тому багато хто ска- е, хто ставиться з великим негативом. Е, Очевидно, що дитині, яка соціалізується, в якої проблеми є з соціалізацією, це буде негативно впливати на саму особистість. Але якщо у дитини все гаразд, якщо в неї позитивне життя, наповнене життя, то, скоріш за все, це як просто хобі. Позитивне хобі.
Як загалом мають реагувати батьки, якщо вони дізнались, побачили, що їхня дитина має таке захоплення?
Мгм. Мгм.
Е, Очевидно, що спочатку е, варто запитати батьків, от, е, тому що їм незвично. Е, Очевидно, вони не знають, як на це реагувати, і е, багато батьків, е, мабуть, починають боятися і лякатися, тому що для них це дійсно незвично. Тим паче ми пам'ятаємо субкультури ще е, двохтисячних, і у нас е, ще є певні відгуки звідти. Але насправді це всього лиш захоплення, це тренди. І е, потрібно розуміти, що так чи інакше дитина е, цим перехворіє, і е, поступово цінність цього нового захоплення вона пройде. Е, тут, скоріш за все, треба батькам заспокоїтись, тому що це всього лиш тренд. Угу.
Мені чомусь, до речі, коли я почула про це квадроберство і я дізналась, наскільки воно поширене, мені згадалися інші різні тренди, які поширювалися в Тіктоці. Зокрема, і ми в одному з етерів висвітлювали про тренд Фаріоф, коли підлітки почали вдягатися як підозрюваний у вбивстві е, пані Фаріон. І, власне, ну, зрозуміло, що той тренд є небезпечним, і ми говорили про те, що це може бути частиною російської пропаганди. Чи може бути небезпечним, власне, цей тренд? Чи може він загрожувати, можливо, розвитку, здоровому розвитку психіки і соціалізації дитини загалом?
Е, може загрожувати. Є дійсно випадки, коли це може загрожувати. Е, очевидно, якщо в дитини є проблеми із соціалізацією ще до цього хобі, е, до квадроберства, е, то очевидно, що е, це нове хобі, воно негативно вплине на соціалізацію. У цьому випадку в дитини е, мають бути вже дзвіночки до цього нового хобі. Е, якщо є, наприклад, проблеми в сім'ї, якщо є е, відсутність цього тепла, розуміння зі сторони батьків, е, очевидно, е, дитина буде шукати, наприклад, певної соціалізації, певного е, тепла, одобрення е, серед підлітків, от, е, які також е, займаються цим квадроберством. У такому випадку просто відбувається певний перекос. Тобто, що там мене не приймають, а тут мене приймають. І у цьому випадку це великий такий дзвіночок. І е, не очевидно, як воно вплине надалі на життя дитини. Якщо ж е, у дитини в сім'ї все доволі таки тепло, е, гармонійно, в якої є життя е, поза цим хобі, де, наприклад, батьки з дитиною проводять час, е, де спілкуються, де дитину люблять, то е, очевидно, що цінність е, цього хобі, вона доволі таки невелика, це всього лиш хобі. От, але якщо цього немає, е, то для дитини е, це хобі, е, квадроберство, е, є, е, скажімо так, е, основною частиною життя. І тоді невідомо, е, як воно вплине на подальший її розвиток. Тому що, знову ж таки, е, суспільство не дуже гарно приймає е, це хобі квадроберства. І, е, наприклад, дитину будуть е, відштовхувати, е, обзивати, е, ну, ставитись до неї загалом доволі таки погано. І це негативно може вплинути на її подальший розвиток. Тобто дитина буде сприймати, що вона не є частиною суспільства. От. Загалом ось так.
Добре, і ще тоді таке питання, чи може квадроберство бути небезпечним? Тому що, для прикладу, як ми бачили на попередньому відео, там е, дитина переповзала дорогу, ну, тобто проїжджу частину.
Мгм.
Мені здається просто, що це, ну, якщо навіть дивитися за, за правилами дорожнього руху, це небезпечно, тому що вони ж не тільки там е, мають це хобі, не знаю, в парках і так далі, тобто десь на території, де немає машин.
Я б це насправді розглянула ще трошки з іншого аспекту. Я коли спершу почула про цей тренд і про ось це перевтілення в тваринок, я подумала, що це, можливо, дитина хоче втекти від цієї реальності, яка наразі нас оточує. Я спочатку навіть, ну, я не знала про те, що це виникло не в Україні, зокрема, і я подумала, можливо, діти хочуть втекти від реальності, тому що нас оточують багато негативних подій, вони не можуть бути не в контексті них, вони стикаються з цим скрізь, обстріли, війна, і, можливо, тривоги, безперечно, і, можливо, вони хочуть втекти в такий свій маленький світ, там, де е, є лише тваринки, там, де вони пересуваються на чотирьох лапах, спілкуються такими е, вигуками, які, ну, власне, вживають тваринки.
Угу. Як мінімум тривоги.
Чи може бути це такою втечею від реальності? Чи можна це так назвати?
Е, інколи, мабуть, можна і назвати втечею від реальності. От, е, по суті, знову ж таки, оцю теплу реальність е, повинні робити батьки. От, е, дитина до кінця не може сприймати дійсно таку реальність, яка є. Можемо подивитися просто на вік цих дітей. Очевидно, що ці діти не так сильно хвилюються, е, як, наприклад, дорослі. У них зараз своя реальність. Вони соціалізуються, вони спілкуються. І е, для дітей дуже важливо дійсно перебувати от в всяких трендах. Знову ж таки, згадаємо, що ці тренди, вони є постійно. І сьогодні це квадроберство, е, через рік це буде уже зовсім інший тренд. Е, У дітей, знову ж таки, є е, приклад е, наслідувати е, щось, що популярне. Е, Таким чином, е, дитина шукає приклад от чогось успішного, чогось цікавого. Це такий розвиток. У деяких випадках, е, знову ж таки, коли в дитини дуже багато негативу, наприклад, у сім'ї, е, коли е, батьки не дають певне тепло, не дають певну безпеку, е, тоді дитина дійсно знаходить такий спосіб, в якому можна відчувати себе як в затишку. Можливо, це буде квадроберство, можливо, це буде щось і інше. От, е, у цьому випадку, знову ж таки, я би тут не дивився на саме це хобі, а дивився, що відбувається у сім'ї.
Тому що е, куди важливіше дійсно яка атмосфера. Для когось це може бути е, основним стилем життя, і тоді психіка буде розвиватися, е, ну, доволі таки цікаво, скажімо так. Е, Або це може бути просто хобі, просто захоплення цьогорічні чи захоплення на два роки. Е, Куди цікавіше і куди важливіше, що відбувається в сім'ї у дитини. Е, Тому що, по суті, е, для дитини безпеку повинні робити батьки. Тобто оце комфортне оточення. Якщо це не робить, то дійсно дитина тікає кудись, в щось.
Угу.
Відеоігри, от, чи в різні захоплення такі.
Угу.
Угу.
Дуже вам дякуємо, пане Віталію, що ви підключились до нас так детальніше саме з професійної точки зору пояснили про цей тренд.
Але чекайте, я ще хотіла е, останнє питання, зокрема, е, цікаво, чи от, власне, якщо батьки е, стикнулися з тим, що їхня дитина е, стає квадробером, перевтілюється, перетворюється, е, чи потрібно їм, наприклад, от вони дуже хвилюються, чи потрібно їм звернутися до психолога або психотерапевта для того, щоб, можливо, він поспілкувався з дитиною, пояснив їй, що це означає? Чи це потрібно батькам поспілкуватися з психотерапевтом для того, щоб їм пояснити, щоб вони перестали менше тривожитись через це?
Е, мабуть, спочатку потрібно батькам. От, е, тому що це батьки тривожаться і батьки хвилюються. Для дитини це просто захоплення. Очевидно, що захоплення може е, виходити за рамки нормального, там, де ви показували, де дитина по дорозі ходить. Е, очевидно, що про це потрібно говорити з дітьми. Але якщо брати таке середньостатистичне захоплення, яке нікому не заважає, в межах нормального, е, то це просто захоплення. І тут більше хвилюються батьки. Е, можливо, якщо е, батьки дуже сильно хвилюються, то сходити до психолога батькам спочатку, е, або подивитися, чи дійсно е, в сім'ї е, є оцей затишок і комфорт, чи не тікає дитина від чогось болючого, що є у сім'ї. Якщо в сім'ї все доволі таки тепло, все доволі таки комфортно, то, е, скоріш за все, це на дитину, ну, е, квадроберство не сильно вплине. Якщо ж в сім'ї є якісь проблеми, то очевидно, що варто зайнятися цими сімейними проблемами. От, е, і квадроберство, можливо, це всього лиш дзвіночок, що цими проблемами варто займатися. Якщо ж все спокійно, все добре, то не бачу проблем. Якщо тільки от батьки бояться, тоді можуть батьки е, окремо сходити.
Угу.
Сподіваємося, що завдяки нашому етеру ми трішки знизили цю батьківську тривожність, які, можливо, почали помічати ці дзвіночки в своїх підлітках або дітях, які хочуть наслідувати тваринок, бути квадроберами.
Угу.
І, можливо, вони зрозуміють, що це такий як спосіб їхнього самовираження.
Або спорт, <laughs> насправді.
Так, так, так. Так, але насправді, я думаю, якби це більш було не як тренд, а як спорт, це було б дуже цікаво, особливо для зацікавлення дітей і малого шкільного віку, і середнього шкільного віку, типу, е, так.
Так. Так, безперечно, я погоджуюсь цілком.
Тому Дякуємо вам дуже, що ви так дуже ґрунтовно нам пояснили, що це таке, тому що ми ще не маємо дітей, але я вже почала хвилюватися <laughs> за, за це все.
Що буде далі?
Так, але маємо молодших братів, сестер, власне, яким ми зможемо це пояснити.
Так.
Тому дякуємо вам за включення.
Дякую.
З нами був психолог Віталій Сторчеусов.
Будь ласка.
Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
До побачення.
Навзаєм. Гарного вечора.